На якому конструкторі сайтів розпочати свій інтернет магазин? Пром, Хорошоп, Opencart або інший? Чи взагалі потрібно розвивати Пром і додаткові сайти? Чи не буде конкуренції? А також, що ж таке Google Shopping і як його підкоригувати під ваш інтернет-магазин так, щоб це працювало в зв'язці ефективно? В цьому відео ми спробували коротенько відповісти на ті питання, які тільки що озвучив. А загалом це наша серія коротких відео з повноцінного вебінару, який ми проводимо регулярно. Тож приєднуйся до нас, підписуйся на цей YouTube канал і приємного перегляду.
Сайт-конструктор, який я би рекомендував, якщо це в Україні, то ем, за, ну, тобто або в підсилення прому, або замість прому обрати е, для базового рішення Хорошоп, для більш складного рішення opencart. Сам Prom точка U A, він дуже багато функціоналу закриває, і не завжди його потрібно замінювати, якщо ви не розумієте, чим саме, що ви саме додатково хочете зробити на новій платформі, на новому конструкторі. Пром дає там змогу і легко запуститись, налаштувати дизайн базовий, якісний, налаштувати рекламні кампанії, більшість, сі ар ем-ку внутрішню має, тобто це, це доступний інструмент, хороший, якісний. Має свої мінуси, однозначно, але от такий. Говоримо про Хорошоп. Хорошоп – це одна з найпопулярніших платформ конструкторів, яке теж якби є аналогом прому, але без маркетплейсу. Тобто ми виключно завдяки ньому формуємо собі, там, конструюємо сайт, налаштовуємо на нього всі ці речі. Що потрібно для інтернет-магазину? Там корзина, відгуки, якісь каталоги різні, фільтри, дизайн унікальний. Тобто ми це можемо спокійно робити в тому числі. Однак він теж має певні обмеження в налаштуваннях, в кастомізації, тобто персоналізації під вас. І, можливо, навіть трішки якась при масштабі, вже там тисячах, десятках тисяч користувачів, там сотні тисяч користувачів, тобто не так часто його використовують. Ну тут, можливо, це не, не зовсім ваш випадок. І третій, що найчастіше використовують уже для великих магазинів, це opencart, те, що я чув з досвіду підприємців, з якими спілкуюся з більшими, це opencart. Він дає можливість і налаштовувати рекламу, і налаштовувати гнучкіший дизайн, і сео робити просування, і якісь плагіни додаткові налаштовувати. Тобто е, доволі такий хороший, великий інструментарій. Мінус його в тому, що вам постійно потрібно буде мати програміста, який допилюватиме десь на фрілансі, допилюватиме вам е, цей сайт.
Сподіваюсь, відповів. Якщо йдемо про міжнародний ринок, то Shopify. Самий базовий, е, платформа, сама базова, на якій е, ви точно зможете почати працювати, і там достатньо функціоналу, щоб виходити на закордонний ринок і продавати його там. Також Хорошоп експорт зараз відкрився, але він певний там, я ще не користувався, не знаю, Shopify як база працює. І останнє, чи є сенс самостійно налаштувати Google рекламу? Ну, дивіться, ви можете її налаштувати і запустити. В кінці, до речі, ті, хто там сьогодні з нами до кінця, буде якраз чек-лист, який допоможе вам зрозуміти, як мінімалізувати ризики блокування вашого магазину перед запуском реклами. Тому обов'язково це перший момент, тобто ви можете самостійно, але варто звернути увагу на оці ризики, які стикаються. В інтернеті є достатньо велика кількість інформації, як це зробити. Наступне, при масштабуванні у вас виникне питання, типу, аж по якій моделі мені рухатись? Те, що мені Google рекомендує, чи те, що я десь думаю, чи, чи взагалі ще щось третє інше. І отут уже починається питання. Тобто, наприклад, там робота там з якимось бюджетом там десять-двадцять тисяч гривень у місяць, це можна спокійно, самостійно розвивати. Якщо у вас є достатньо навики, там, розуміння аналітики, е, готовність розбиратися в цьому інструменті, ви можете це зробити і пропрацювати, там, далі розвиватися. Однак, ще трішки пізніше навіть відповім, які ще причини можуть бути в тому, щоб не, ну, типу, щоб обрати, на якому етапі варто обрати не самостійне налаштування реклами, а зделегувати його там на фрілансера чи, наприклад, на нашу маркетинг-агенцію. Е, тому самостійно можете, е, є певні ризики, є складності при масштабуванні, але це точно те, з чого можна навчитись, сходивши на якісь безкоштовні навчання, платні навчання, і з часом ви це можете налаштувати. Це не суперскладний інструмент, який потребує там п'яти років навчання. Запитує Сергій, продукт бі ту бі, Ч П У станки Пром використовує як сайт для Google Shopping. Наскільки це доцільно, чи свій сайт більше підходить? Ем, так. Ну, дивіться, в цілому сайт, він на промі, думаю, нічим сильно не буде відрізнятися від Google Shopping, ой, точніше, для Google Shopping, там на Хорошопі чи OpenCart, якщо це виключно про якийсь такий, типу, функціонал про Google Shopping, тобто там немає різниці. Довіра до самого магазину на промі, швидше за все, що така ж сама буде, як і на OpenCart. Тобто це не є ключовим е, важелем впливу на те, щоб клієнт у вас купив.
Якщо ви розумієте, що ваш власний сайт е, потрібен, там, наприклад, для того, щоб е, різні ціни робити для дилерів і для, там, е, не знаю, ваших якихось власних офісів, чи, можливо, там оптові покупці мають іншу ціну, там, ніж дропшипери, і ви там через кабінет створюєте різні е, матеріали, різні ціни, або якийсь інший функціонал, який неможливо зробити на промі, тоді є сенс це робити. Зараз так попередньо, просто якщо дуже узагальнено, не бачу якоїсь необхідності.
Клас! Радий, що ви додивились це відео до завершення. Сподіваюсь, цей контент був корисний. А для того, щоб я та моя команда хотіла створювати ще більше україномовного контенту, будь ласка, залиш тут коментар або лайк під цим відео. Це дійсно допомагає нашому каналу розвиватись і мені особисто дає більше мотивації. Ну і для вас ще додатково є можливість отримати нашу безкоштовну консультацію від маркетинг-агенції «Ціль». Це додатковий бонус для тих, хто додивився це відео до цього моменту. До зустрічі у наступних роликах. Бувай!